Так, народ, сьогодні відос, а значить що? Правильно. З мене відос, а з вас лайкос, кому не западло. Значить, знаходимось на сої, прямий посів, соя Мустанг. Висів двісті тисяч, чотирнадцять штук на метр, двадцять п'ять кілограм на гектар. Вдумайтеся. Я сам в шоці, сам в шоці, що з цього вийшло. Та ще вроді би нічого так і вийшло, як дивишся. Я думав особисто, що ми, ми найрідкіше посіяли, рідкіше люд, люди ніхто ніде не посіяв. Коли дядь Ваня з Дніпропетровщини, той, що брав сою, той, що розкрив нам з вами модний секрет е, шашеля, який зараз використовують дуже-дуже багато людей, знаю особисто, і підписники, і е, так знайомі. І от він, значить, посіяв вісім штук на метрі, вдумайтесь, вісім. Більше сівалка не дала змогу висіяти. В нього там є і тридцять п'яте міжряддя, хай десь в якомусь іншому відео ставлю, і сімдесяте. І от, значить, подивіться, зараз ставлю уривок відео, він там скинув, подивитеся на його сою, напишете коментарі, ну і, звісно ж, дядь Вані вліпіть лайкоса. І далі тоді продовжимо.
Отак виглядає соя Мустанг на сімдесятому міжрядді. Сіяна, получается, дванадцятого, по-моєму, квітня. сто, ой, кажу сто, тринадцять кілограм получилось на гектар. вісім штук на метр висів був. Ну, отак зараз вона виглядає. Скільки тут уже у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять гілочок. Ну, якби теж доща два місяці не було, це буквально за последні три-чотири дня випало сорок міліметрів. Ну, пока фон нормальний. Будемо спостерігати далі.
Побачили, яка сойка в дядь Вані? Ну, там ви бачите, там же ж який момент, що довгий час не було опадів.
А Дніпропетровщина, як ми повинні розуміти, це не Полтавщина, як в нашому даному випадку, там, соответственно, інші е, температурні режими, там е, менша кількість опадів, інколи, да, смотря який рік. І чуть-чуть по фазі розвитку сойка менша. Але пройшли дощі як там, так і у нас. Тому, я думаю, та соя підтяне, дотяне і перетягне, і отримає дядя Ваня той результат, який собі заклав. Ну, а ми, значить, знаходимося на нашій сої «Мустанг». Це в нас край, він у нас дискований. І так сьогодні виглядає соя. Соя. А бризкать аж проситься. Пройшли, значить, у нас опади. Перед опадами обробити від бур'яну ми не встигли. Тобто у нас ось міжряддя грязне. Мишії, лободи і це все інше. Треба було б, звісно, було бризнуть. Але не встигли, так як на той час фаза розвитку бур'янів була, ну, терпіма, скажімо так. І тоді можна було примінити полторашечку гліфосата максимум. Ну, а тепер треба буде оригінального давати два літри железобетонного, тому що є лобода, яка пре, дай дорогу. І не сильно мені хочеться бігати потім секатором по полю, зрізати ту лободу. Значить, що по даній тут сої? Прямий посів, тобто експериментуємо, да, хочемо самі хоч впевнитися в цих прямих посівах. Що я вам скажу? Якщо є дощ, то в нас міжряддя ось мокреньке, все класно, все супер. Коли немає доща, то просто був реально бетон. Цей верхній такий шар утворився, ну просто жахи. По срокам посіва, посів тут був третього квітня. І я вам скажу, треба було не зупинятися після даної ділянки, а сіять, сіять і ще раз сіять. Е, тому що раніше посіви як кукурузи, так і сої, е, які бачили мороз, приморозки, вони, вони ось пруть і їм все задовільняє. Там, де посіви пізніші, як кукурузи, так і сої, ну, пізніше, соответственно, у нас пізніше, раніше соя посіяна пізніше, то вона плюс-мінус пре так само, але ж в неї срок вегетації зовсім менший. Тому потрібно не боятися сіяти у морози, не бояться, ну, вірніше, не в морози, а раніше, не бояться морозів. І отримаємо гарну таку красиву сою. Значить, що дядь Ваня каже? Я навіть зараз вирву рослинку. Ух ти! Бачите, який товщиною коріняка, що я його навіть повністю не вирвав. Дивіться, бульбашки появляються. А як так? Їх же ж не було. Ось дивіться.
Гляньте. А що таке? Та я ж он був ходив по полям. Ага, це не, це не, це не розова. А ці молодші. І це таке, як не розова. Вони таке погода, як не робочі. А що тоді їм з'являться, якщо вони не робочі? І ця не робоча. Що тоді їм з'являться, да? Ходив же ж, дивився, бульбашок не було, це з'явилося. Значить, каже, питає в мене дядь Ваня, каже, а чого так цвіт швидко пропадає на е, даній сої? Та кажу, дядь Ваня, я таке, кажу, не спостерігав. Кажу, гляну в себе, прокоментую. Коли дивлюся, теж, ось, бачите, цвіт ось був, клац, його вже нема. Ось цей цвіт тут є, тут уже нема. Ось, <laughs> диви, дика бджілка чи що воно прилетіло, запилювати нашу сою. І сам себе таке спостерігаю, а чого ж так? А потім мені приходить в голову така мисль, що в дані, характерно для даної сої, бобики, в яких один, два, три і інколи чотири зернинки. І тому мені кажеться, там, де вона собі заклала бобик з одною, з двома зернинками, вона швидко його відцвітає і скидає. Моя така думка. Ну я не знаю, може хтось, хтось шарить в цій темі, може хтось щось підскаже. Ну, я так, моя думка склалася такова. Це бачите, скільки гілок на даній сої. Раз, два, три, ось чотири лізе, п'ять. Тут ось шоста і далі, далі ще ж повинна насипати. Що ж вона тут подекуди тільки може по коліно, десь нижче коліна, вона ще свій, е, своє нагоне. Тут, звісно, ну, вже знаємо цю сою, ця соя розгілкується, закриє повністю міжрядку, як можна бачити, вона вже майже закрита, що Бог я знає, як тепер його бризкать. Чи по діагоналі обійти по кругу, а потім діагональ забивати, чи все-таки ставати у міжрядку, ну не знаю, коротше, по факту будемо дивитися. Будем, будемо щось, щось вигадувати. Воно ж зараз зранку не побризкаєш, тому що є роса. І плюс, ось бачите, вже вітер. Сім ранку вітер шандоре. Е, вечором не побризкаєш, теж роса. Е, потрібно, я не знаю, коли його і бризкать, а днем вже жара пече тридцять градусів. Коли його бризкать, як його бризкать? І за того, щоб немає змоги побризкати, наші бур'яни переростають. Значить, до речі, оце ж прямий посів, тобто добрива немає, е, ні фунгіцида, ні інсектицида, ні цих всіх компотів. Це ні на одну ділянку соєю ми ще не вносили. І ви знаєте, щось грандіозного сказати, що там щось якось кудись. Ну ось, ось якесь, ось якесь погризене.
Десь, може, є якісь моменти, нюанси. Ось дивіться, дефіцит калію, да? Як він задовбав. Куди не накинь, яке поле не кинь, до кого не зайди на канал, в усіх дефіцит калію. Та ну що ти, блін, <laughs> чи калій той, що після соняшника, він не цей, він недоступний для рослини, чи я не можу понять. Обично ж соняшник, да, залишає після себе калій, а його куди не кинь, всіх немає калію, недостатня кількість калію. Так а де ж він, йо-моє? Е, ще момент, ну то вже будемо в других, других відео, ну то я повторюсь, напевно. Значить, добриво або без добрив. У нас є ділянки, які без добрив, є з добривами сложними, а є з азотним добривом, то є карбамід. Там повинна була бути кукуруза, але посіяли сою. То й що я вам скажу? Посів є ділянок оце в один день, де з карбамідом, де соя по сої, але без нічого. Різниця суттєва. По, по росту самих рослин неймовірна. Ну, то вже в інших відео покажу. І питання в тому, що давати добрива чи не давати. В той же самий момент всплив на кукурузі. Де були добрива і де була, де був гній, кукуруза вища, кукуруза мощніша, кукуруза зеленіша. Де було без добрив, соответственно, все в рази менше. І от питання добрива чи без добрив. Получається, що треба. Хоча соя така гибка культура, да, яка може і без добрив, в принципі, роз, е, родить. Ну, знаєте, на неї ж багато і не треба, там сто, двісті, триста. Можна ж п'ятдесят кілограмів в рядочок е, сульфат амонію або селітросану і красота. І буде чудово для неї. Так, крайок ось. Оце, бачите, у міжрядді оце. Це минулорічна, виходить, посходила. Тому що, ну я, де вона з'явиться в міжрядді? Оце от є така лобода. Лобода, бачите? Є більша, є менша. Оце вже на таку надо двушечку оригінального лить гліфосата і не вигадувати. Тому що перебризкувати або потім бігати сікатором, це, це не для мене, одним словом. Не хочеться мені бігати і це робити. До речі, що це дивлюся, та ну дзвонять люди, питають, як правильно поступити. Бо я оце побризкав, через скільки сою можна знову бризкати, бо примінив малу норму, або примінив генерики і так далі. Та кажу, бризкати, то по суті можна і той же ж день, яка різниця. Як соя витримує, хто каже сім, хто вісім, хто дванадцять літрів за один раз. На собственному своєму опиті, е, одна там є ділянка, де по краю хвощ є. Я там пройшов, виходить, п'ятьма літрами, якщо так порахувати, я пройшов сто літрів на гектар, півтори літри е, норма була гліфосату, а потім ще сто п'ятдесят пройшов е, літрів. Це виходить три-чотири літри, чотири літри на гектар вийшло. Почти, да, чи як?
сто літрів пройшов півтори літри, потім сто п'ятдесят це півтори і сімсот п'ятдесят три. Коротше, до чотирьох літрів, три з копійками за один раз. Все було чудово, соя його як і не почувствувала. Тому кажу, можете бризкати хоч і на слідуючий день. Але кажу, приміняйте більш оригінальніші, більш якісніші е, гліфосати, тому що, тому що бувають такі моменти, що не спрацювало, не добило, не докрутило. І потім самі себе ж лаємо, чого ми не зробили так чи по-іншому. З приводу Хармоні, зараз от на Ютубі це Хармоні, це, це просто немає більше про що потрендіть, як не про Хармоні. То спали, то не спали сою. З власного досвіду на даній ділянці були, додали ми сюди Хармоні в тому році, наколотили бакову суміш, побризкали, як ухватило, як припалило воно сою, вона як присіла, все. Після того моменту, може хто пам'ятає, ми поїхали, купили оригінального дві каністри Roundup Max, і після з того року ми вже перейшли тільки на оригінальний Roundup Max. Дві літри Roundup Max в тому році, я так показати, більшу, чим оце лободу, ложило на повал на даній же ж ділянці. Тому, тому краще не експериментувати, експеримента, експерименти це, це ваш врожай. Одні кажуть, до речі ж, да, як подумати, послухати. Одні кажуть, для сої стрес це класно, а тоді гілкується. Другі кажуть, що припалив, зменшив врожай. З власного досвіду, зі своєї колокольні, моя думка, що якщо соя не гілкується, то вона гілкуватися не буде. Ось як соя гілкується, вона загілкується. Якщо ми посіємо Аполло, ну деякі, може, поодинокі, вони загілкуються. Моя така точка зору. Тобто є сорта, да, щось пізні, ранні, гілкуються, не гілкуються, які підходять для тридцять п'ятого міжряддя, які підходять для сімдесятого міжряддя. Чого ж воно так є, така різноманітність? Тому я думаю, експериментувати не потрібно, там що то коткувати, то косою зрізати, то якщо ми її припалимо, буде все, все люкс. Ну, щось ось рядом холдинг ось, да, де працюють на них інститути цілі. Ну, щось вони не палять, щось вони не коткують, не зрізають ті стебла. Чого-то, да? Ну, от є ж якісь на це причини. Якщо ж там, там же ж сидять цілі інститути, там же ж умніші люди, да, то вони б сказали, давайте будемо косити, давайте будемо коткувати, щоб в нас же ж більше гілок було. Да? Ну щось вони цього не роблять. Тому, знаєте так, бабка надвоє гадала. Моя думка, і воно ось результат же ж є, що приміняти потрібно тільки оригінальні препарати. В тому році попробували, все. Не треба нічого вигадувати, то велосипед бризнув, бур'ян забрало, соя росте. Вон Михайлович, Олександр Луценко, вам привіт.
Він з того року розказує, показує, як треба, як він робить, як він рахує, що треба робити. Все одно люди послухали, проаналізували і зробили по-своєму. Ми теж так само раніше слухали одних агрономів, які казали, по цвіту бризкати не можна, треба, щоб було стільки стройчастих, треба, щоб там отак було. А в цьому році послухали Олександра Луценко, який говорить, що бризкайте, незважаючи на фазу розвитку, бризкайте е, бур'яни. В цьому році так робимо, соя стоїть е, чиста, навіть при отакому бур'яні в міжрядді, який ми заберемо. Немає такого, як нас в тому році, то припалили, то ще що-то. І, до речі, не, в цьому році ми не мішаємо в бакові суміші оці компоти. Фунгіциди, там, інсектициди, всякі там мікро-макродобрива для розвитку, для там вегетації, для цього всього. Ідемо строго гербіцидом. Заїдемо на деякі ділянки, внесемо, да, добрива. Ну це, знаєте, це зробимо так, щоб воно було для порівняння. Внесемо цю святу воду, воно, воно як ото мертвому кадилу, це та сама свята вода, я так розумію, сюди. Залишимо контроль і подивимося, чи воно щось дасть нам грандіозне, щось не дасть. Я думаю, що не дасть, ну, попробуємо, вже остаточно вирішимо для себе, бо ми пішли в цьому році такою методикою, що бризкаємо тільки бур'яни, все. Не мішаємо, по-перше, ну і по-друге, зробимо контроль для порівняння, треба воно чи ні. Тому що на сьогоднішній день воно коштує немалих грошей, тому краще, моя думка, що зробити? Купити дорожчий оригінальний препарат, чим генерики, обробити поле, щоб воно було чисте, чим купити дешевші гліфосати, обробити поле, воно десь містами буде в бур'яні, а потім його давай витягувати тими всякими карбамідами, добриками, всякими тими святими водами. А який кінечний результат, ніхто до цього не доводить і точно сказати не може. Тому висновки робіть самі, приймайте рішення для себе самі. Для того зараз є YouTube. Ох, рука вже болить. А як? Робіть висновки самі. Зараз класно, є YouTube, понімаєте, ви от дивитеся там, там на того блогера, на того. От вони розказують, там показують, хтось свої думки там каже, хтось свої. А у вас є право вибору. І ви можете зрозуміти, чи воно там треба, чи не треба, яке воно треба. І робите в себе на полі так, як вважаєте за потрібне, але з, е, вже з іншими думками в голові. Бо раніше, як не було цього Ютуба, Бог його зна, що його, як його, куди його. А зараз все прозоро, зайшов туди, чи, чи до того, чи до іншого, подивився, зробив висновки і приміняєш ті чи інші препарати. Ось переведу камеру, ось дивіться, це у нас тут холдинга поле.
Е, сівалка е, точного висіву, яка, не знаю, тут сіяла, воно, бачите, е, ширина захвату велика, і воно таке стовби, перехрестя. Але теж, от бачите, вони практикують, сіять на міжряддя тридцять п'ять. Це воно по краю тут ми ходимо, аби так, щоб в гони зайти, то там буде іменно тридцять п'яте чітке міжряддя. Тут були коточки, бачите, площа рівнесенька, але ж опять, бачите, сходи. Пізні посіви, пізні сходи. Тому сіять потрібно теж, на мою думку, з моїх цьогорічних спостережень, рано. Сієш раненько, є волошка, є все. Нічого страшному ти, ті морози не дадуть, я не пам'ятаю, чи може я повторюсь, чи може я казав, що соя бачила морози наша, ота, що тільки що показував. І вона стоїть, дай дорогу. Кукуруза, яка теж бачила дорогу, оці морози, вона теж стоїть набагато веселіше, набагато вища, більша, краща, чим та, що посіяна пізніше. Тому якоби мороз, це все воно по-своєму відносно. Ось бачите, вже заходимо сюди, краю дійшли, і тут вже дивіться, яка красота. Яка сойка. Не знаю, що воно тут за сорти. А ну давайте ж глянемо в холдинг, а що тут у них по бульбашках? О, є ось, дивіться. Видно, не видно. Бульбашочки. Ага, розовенька. Розовенька є, бачите. Ну, це якась, якась, бачите, рання. Воно і не рання, бачите, фіолетовим цвіте. Е, така середньо, середня, середньо, середньорання, може, хрень я знаю. Що немає ні гілок, нічого, хоча вона стоїть одна на метрі. Ось така сама. Ось така сама, бачите. Тобто соя від сої відрізняється, і оце, оце інтерес. Дивіться, ходить, спостерігати. А кукуруза, це знаєте, як ото той самий соняшник. То це, блін, стандартна отработана система. Посіяв або довсходовий, або страховий, все, вніс касу, вніс азотних добрив, селітру, карбамід, все. Кукурузі що ще треба, все, оранка. А тут от на сої, тут цікавіше, різні сорта, різна вегетація, та гілкується, та не гілкується. Е, густина посіву, там з добривами, там без добрив, там прямий посів. Ну, то есть, ну, набагато це цікавіше, чим якась мені особисто, інша культура. Тому, тому висновки кожен робить для себе сам. Що, звісно, в цьому году буде по ціновій політиці, хто зна, да? Що вона буде коштувати. Бо насіяли, дай дорогу ж її. Це тут, до речі, в холдинга теж соя по сої. Ну вони і добрива вносили, мать двічі. Раз таким агрегатом глибоко і не розпушувач, він якось такий, ну, агрегат для глибокого внесення добрив. Потім ще раз вносили. І отака соя, ну я думаю, і собиратимуть вони ж, звісно, не дві, не три тони, а три плюс.
Так що отакі діла, така сойка Мустанг. Показав, ось розказав, де галявини мишій заростає. По краю тут ось крайовий ефект видно. Ну, а тут загущеність. Ну, маємо, що маємо. Це прицепні сівалка. З нею крутиться, звісно, коли немає куди виїхати, є невеличка проблемка. Ну, а так, самі бачите, пишіть, пишіть ваші думки з приводу того чи іншого. От така ти, от така ти, зараза. Бачите, які у нас лободи, блін. Оце саме забур'янене поле, це, це просто жах. Це четверта гліфобробка буде. І нічого ти цьому не посприяєш. Так що все, сою глянули, показав, розказав. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.